Скандал в збірній України після матчу з Румунією. Довбик гравець Арсеналу. Трубін перейде до топ-клубу. Лунін зі скандалом покидає Реал. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Жирона після історичного сезону вже склала план з підготовки до наступної кампанії. Відомо, коли команда Артема Довбика і Віктора Циганкова розпочне предсезонку. Завдяки успіхам минулого сезону в наступній кампанії Жирона візьме участь не тільки у Ла Лізі та Кубку Короля, а й у Лізі Чемпіонів, вперше в своїй історії. І підготовки до такого насиченого календаря, який очікує на каталонців, команда Мічела Санчеса розпочне вже десятого липня. Про це повідомляє видання АС, відзначаючи, що саме в цей день більшість футболістів Жирони мають прибути на нову клубну базу, яку наразі все ще будують у містечку Вілья-Блайрас, що неподалеку від Жирони. За інформацією джерела, в перші дні будуть проводитися медичні огляди та фізичні тести, після чого команда розпочне тренування на газоні. Також Жирона вже запланувала кілька товариських матчів, і не виключено, що в рамках цього міні-турне каталонці будуть використовувати інфраструктуру Манчестер Сіті, коли прибудуть до Англії. Передсезонні матчі Жирони: Олот сімнадцятого липня, Еспаньйол двадцять сьомого липня, Тулуза тридцять першого липня, Борнмут десятого серпня. Не виключено, що Жирона проведе більше матчів, тому що планування підготовки все ще продовжується. У складі каталонців грають одразу два футболісти збірної України – Віктор Циганков та Артем Довбик. Контракт Циганкова розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року, а Довбика до літа дві тисячі двадцять восьмого. В минулому сезоні Жирона посіла третє місце у Ла Лізі. Захисник лондонського Арсенала та збірної України Олександр Зінченко буде змушений перейти до іншого клубу. Тренерський штаб канонірів не розраховує на досвідченого гравця. Зінченко втратив місце в основному складі Арсеналу, повідомляє Daily Mail. Керівництво лондонського Арсеналу збирається виставити на трансфер одразу кількох гравців. Серед них виявився й український захисник Олександр Зінченко. Гроші, які каноніри отримають від продажу футболістів, будуть витрачені на посилення складу. Футболіст збірної України може продовжити кар'єру у чемпіонаті Франції. У його послугах зацікавлений місцевий Марсель, який у новому сезоні тренуватиме Роберто Де Дзербі. Італійський фахівець чудово знайомий з можливостями Зінченка. Він вважає, що досвід Олександра стане в пригоді Марселю у боротьбі за чемпіонський титул з П С Ж. Олімпік вже готує пропозицію Арсеналу щодо Зінченка. Французи запропонують канонірам двадцять п'ять мільйонів євро за двадцятисемирічного гравця. Сам Олександр зацікавлений у цьому переході заради стабільної ігрової практики у новому сезоні. Зінченко втратив місце в основному складі Арсеналу навесні цього року.
За весь сезон дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири українець зіграв у складі канонірів тридцять п'ять матчів, у яких забив один гол і зробив дві результативні передачі. Воротар збірної України та Реалу Андрій Лунін висловився стосовно свого майбутнього у мадридському клубі. Голкіпер визначився з тим, чого хоче. Контракт Андрія Луніна з Реалом спливає вже влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. І за неодноразовими повідомленнями ЗМІ, сторони все ще не дійшли до згоди щодо продовження. Український воротар висловився на цю тему, відзначивши, що його бажанням є продовження кар'єри в Мадриді. Зараз я зі збірною і зосереджений тут на всі сто. За все, що відбувається ззовні, відповідає мій агент Жорже Мендеш. Чи хотів би я залишитися в Реалі? У житті ніколи не знаю, що відбуватиметься в майбутньому. Але очевидно, що так, приводить слова Луніна видання АС. Зі збірною України Лунін програв Румунії з рахунком нуль три у першому матчі групового етапу Євро дві тисячі двадцять чотири. В минулому сезоні Андрій провів тридцять один матч у всіх турнірах, пропустивши тридцять два голи та у дванадцяти поєдинках відстоявши на нуль. Керівництво португальської Бенфіки має намір продати деяких футболістів команди під час літнього трансферного вікна. Серед них виявився і голкіпер збірної України Анатолій Трубін. Відомо одразу про двох претендентів на молодого воротаря, повідомляє Ла Газетта дело Спорт. Анатолій Трубін розпочне сезон дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять в іншій команді. Виступ двадцятидвохрічного голкіпера за Бенфіку дозволить йому перейти до однієї з найсильніших команд Європи. Португальці вже ведуть переговори із потенційним покупцем. Головним претендентом на Трубіна став міланський Інтер. Основний воротар чемпіонів Італії Ян Зомер отримав вигідну пропозицію Саудівської Аравії та схиляється до того, щоб її прийняти. Нерадзуррі вже цікавилися українцем, але не змогли домовитися про трансфер Шахтарем. Керівництво Бенфіки виявилося зговірливішим і вже веде переговори про трансфер воротаря. Але португальці підвищили вартість Анатолія, яка тепер становить тридцять мільйонів євро. У сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири Трубін заграв за Бенфіку сорок вісім матчів у всіх турнірах. У сімнадцяти із них голкіпер не пропускав у свої ворота жодного м'яча. Лідер атаки іспанської Жирони Артем Довбик став пріоритетною трансферною метою лондонського Арсеналу. Українець має перейти до англійського клубу вже найближчим літом. Керівництво канонірів вже виділило кошти на трансфер Довбика, повідомляє Футбол Лондон. Артем Довбик став найрезультативнішим футболістом іспанської Ла Ліги минулого сезону. Він забив двадцять чотири голи та завоював трофей Пінічі. Ці успіхи автоматично зробили українця одним із найбажаніших гравців для європейських топ-клубів. Лондонській команді не вистачило атакувальної потужності минулого сезону. Каноніри хочуть придбати двадцятишестирічного форварда до закриття літнього трансферного вікна. Англійський клуб готовий запропонувати Жироні п'ятдесят мільйонів євро.
Цей варіант може влаштувати каталонців, які нещодавно відмовилися від пропозиції Атлетіко, який розраховував оформити трансфер за тридцять п'ять мільйонів євро. Проте Жирона хоче дочекатися закінчення Євро дві тисячі двадцять чотири, під час якого вартість українського футболіста може значно зрости. Поразка від збірної Румунії у першому матчі групового етапу Євро дві тисячі двадцять чотири стала великим розчаруванням не лише для вболівальників національної команди України, а й для самих футболістів. Одразу декілька гравців не зуміли стримати сльози після фінального свистка, повідомляє ютуб-канал «Футбол України». Футболістам збірної України болісно сприйняти розгром від Румунії нуль три у дебютному матчі Євро дві тисячі двадцять чотири. Вони не захотіли, щоб після гри головний тренер Сергій Ребров був у роздягальні. Гравці самі обговорили подію. За твердженнями джерела, гравці національної команди не лише не захотіли спілкуватися з головним тренером після матчу з Румунією. Як мінімум три футболісти синьо-жовтих плакали, коли коментували результат дебютного матчу на Євро. Імена цих гравців не розголошуються. Попереду збірна України має ще два матчі групової стадії на континентальній першості. Спочатку команда Сергія Реброва зіграє зі Словаччиною, а потім змагатиметься з Бельгією. Після першого туру синьо-жовті посідають останнє місце у турнірній таблиці свого квартету. Ніхто не очікував такого результату. Ми багато володіли м'ячем, але не могли створити жодного моменту. Це принесло свої плоди. На нас чекає важлива гра проти Словаччини. Ми повинні сконцентруватися на тому, що відбувається тут і зараз. Нам потрібно значно прогресувати і забути про це все, наводить слова Реброва Гол. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!